Вітаю вас, шановні телеглядачі! Кафедра програмного забезпечення комп'ютерних систем Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича представляє відеокурс по вивченню мови програмування Java. І так, для початку нам необхідно встановити саму Java. Відкриваємо ваш веб-браузер та переходимо за адресою Oracle. Вибираємо пункт Accept License Agreement та в залежності від розрядності вашої операційної системи вибираємо той дистрибутив, який вам необхідний. Це для 32-розрядної операційної системи, це для 64-розрядної. Якщо ви користуєтеся Linux, то вибираєте відповідний дистрибутив для нього. На наступному кроці ми повинні загрузити середовище розробки. В нашому випадку це IntelliJ IDEA. Знову переходимо за адресою виробника і, як бачимо, він нам пропонує два варіанти. Це безкоштовна версія та повна платна версія. Після того, як ви загрузили і встановили дистрибутиви, запускаємо IntelliJ IDEA. Вона нам пропонує створити новий проект. Вибираємо. Знову Next. І тут ми повинні вказати розміщення нашого проекту. В моєму випадку це диск D, папка Development, IDEA Project та назвемо його якось. Хай буде My. Тепер налаштуємо наше середовище. Вибираємо пункт File, Project Structure, SDK та натискаємо плюс. Тут нам необхідно підгрузити саму Java. По замовчуванню вона встановлюється на диск C, папка Program Files, Java та JDK. Вибираємо її і натискаємо кнопку ОК. Я зараз цього робити не буду, оскільки вона в мене вже підгружена. Я натискаю Cancel. Та переходимо на пункт Project. З випадаючого списка вибираємо 8 та ОК. Ми можемо розвернути наш проект двійним кліком мишки або скористатися нашими стрілочками. Якщо вліво, наш проект згортається, якщо вправо, ми його розгортаємо. Вибираємо нашу папку SRC, права кнопка мишки, New Java Class. Створюємо новий клас. Назвемо його, хай буде MyClass. IDEA згенерував нам шаблон. Уведемо таку комбінацію символів PSVM та натиснемо клавішу Tab. Вона нам розверне нашу цю комбінацію в стандартний метод main. Зараз ми на ньому зупинятися не будемо, скажемо тільки те, що компілятор буде починати свою роботу саме з нього. Уведемо такий рядок.
Тут ми використали стандартний об'єкт System.out та визвали його метод println, який виведе нам на консоль саме те повідомлення, яке буде вказано в подвійних лапках. Перший запуск нашої програми відбувається за допомогою комбінації клавіш Shift-Alt-F10. Як бачимо, компілятор вивів нам наше повідомлення Hello. Ми можемо скористатися його скороченою формою. Введіть таку комбінацію символів, як sout, та натисніть клавішу Tab. Вона знову нам розгорнула цю комбінацію символів в об'єкт System.out, який визиває метод println. Уведемо якесь повідомлення. Тепер ми можемо відкомпілювати наш проект комбінацією клавіш Shift F10. Та бачимо наші дві строки Hello та It is first project. Дякую всім за увагу.